Козак Мамай та Тарас Бульба можуть зникнути з книжкових полиць через паління. Столичні книгарні вже знімають з продажу книжки, ілюстровані цигарками. Так продавці намагаються уникнути штрафів за пропаганду тютюнопаління. Чи докотився дим антисигаретної кампанії до львівських крамниць, дізнавалася Вікторія Васкевич.
Шкідливі звички можуть позначитися не лише на здоров'ї, а й на книжкових продажах. Чимало авторів та героїв палять прямо на обкладинках. Палітурку роману Юрія Андруховича прикрашає цілий натюрморт з алкоголю та цигарок. З книжкових полиць можуть зникнути не лише автори, які палять. Під загрозою також козаки, Тарас Бульба, Еней та навіть легендарний Шерлок Холмс, якого важко уявити без його люльки. Київські книгарні вже сховали видання Василя Шкляра. У львівських крамницях, кажуть, чули про антитютюнову цензуру, однак поки проблема їх не торкнулась. А от вилучення літератури з продажу вважають дикістю.
А як же тоді бути з піснею про Сагайдачного, який проміняв жінку на тютюн і люльку?
Читачі про тютюн на обкладинках дещо іншої думки.
Я не схвалюю, я взагалі вважаю, що у нас цензури ніякої.
Я достатньо ліберально до цього ставлюся, але ж є якісь радикально налаштовані люди, які не люблять взагалі вигляд цигарок.
Після палітурок можуть взятися й до змісту, жартують продавці, і тут чиновницьким комісіям вже точно буде де розгулятись. Вікторія Іваскевич, Андрій Сладков. Новини.